Всім доброго здоров'я. Сьогодні 22 травня. Заїхав на посів. Це у нас Лазурі, соняшник Сингента. Посів був 5 травня. Що у нас там пройшло 17 днів. Маємо всходи. Було в нас похолодання. Потім дощі. Маємо ще отаке ось, бачите, ще кое-де виходить соняшник. Ну і багатенько таких оце. Бо я думав заїхати ротаціонкою, збить, бо пішла ось нитка. О, вже якби і пора би збить, але маємо ще виход сім'ядольки, тому я думаю, ще потерпимо. Та й сировато. Реально, після дощику така земля іще, ну, не потріскалася, не взялася плотною такою коркою. Вона ще сирувата. От буде на пальці налипати. Це вже перевірено. Ну, бо реально, реально все. Ну, реально волога ліпиться. І ліпиться вона ще зверху, тому трошки зачекаємо. Але рядочки вже є, це не може не радувати. Ось такі ось моменти, бачите, так підриваєш, а він ось сидить. Ключка. Далі йдемо, ось ще одна ключка сидить. Ну, тобто, якщо рядом пройде навіть удари не по ньому, а удари рядишком з ним, то, ну, не бажано. Воно великий процент не зламає той ключки, але ж втрати будуть по-любому. По-любому будуть втрати. Тому чекаємо пару днів. Отака ось. Поки це все вийде. От і я думаю, заїжджаємо і лупимо. І лупимо тут ротаціонкою. Це я на цю ділянку заїхав. Там ще одну ділянку заїхав. Ну, в общем, ситуація одинакова, бо посів в один день. Зараз заїду ще на демо-ділянку. До речі, ось падалиці встелило. От падалиця взійшла. Це, мабуть, головка соняшника тут упала минулорічного. Падалиця ловко зійшла. Треба її забрати, бо вона як пліш серед поля.
Так, забираємо це все. Хоча я тут посіяв під Євролайтнінг, ми це все діло пшакнемо, але зараз соняшнику треба би, щоб, ну, рядишком, що росте, не чувствував такої конкуренції, хай росте. Так. В принципі, все показав. Їдуть зараз на демоділянку, там українські гібриди. Також під Євролайтнінг посіяні. Будемо дивитися, що у нас там. Є ось от чіткіші рядочки, є трішки нечіткі, бо ось ж, як бачите, навіть ось не то, що є такі от моменти, вже пожерло, ось двойничок і двойничок з'їло. І я вам скажу, ось на метрі їх тут раз, два. Ну, то есть тут уже всходів три. Ось раз, два, три, чотири. Ну, в общем, метр з'їдено, бо ми сіяли 4,5 штуки на метр. В общем, є і такі моменти, що по метру щось вижирає його. Не без цього. Багато зайців у нас, багато живності в зв'язку з війною. Треба і їм щось їсти, правильно. Бур'яни вони не сильно хочуть їсти, а от культурний соняшник, то вони їдять. Так. Та плюс же ще ж всякі хробаки, совки і тому подібне. Все це вже діло попросипалося і трішки проріджає наш майбутній врожай. Так, поїхали далі. Нічого ми з цим не вдіємо, це не масове явище. Тому просто змиримося з цим. Хай буде так. Так, підписуємося. Далі буде. Як завжди, від обробки до збирання врожаю все вам показую, по гібридам розказую, що чим бризкаємо і тому подібне. На все добре.